Американці нас знову вражають. Електричний пікап Chevrolet Silverado E V проїхав рекордні тисяча сімсот чотири кілометри на одному заряді. Хоча Ілон Маск навряд чи аплодуватиме, електромобілі Chevrolet досягли одразу двох вражаючих результатів. І кожен з них став гучним викликом домінуванню Tesla на ринку США. Але перш ніж впадати в захват, варто переглянути на деталі. Так, пробіг дійсно зафіксовано на звичайних дорогах загального користування. Однак досягнуто його в специфічних умовах. За кермом по черзі змінювалися водії щогодини, підтримуючи середню швидкість двадцять-двадцять п'ять е, миль на годину, це тридцять два сорок кілометрів на годину. Унікальні різкого гальмування та прискорення. Вантажівку полегшили, е, знявши запасне колесо, а оптимізували вирівнювання коліс, додали аеродинамічний чохол і навіть вимкнули клімат-контроль, що влітку навряд чи повторить пересічний водій. Інакше кажучи, результат хоч і технічно вражаючий, але далекий від реальних умов експлуатації. Особливо на тлі рекорду Lucid, встановленого на гірських перевалах між Санкт-Моріцем і Мюнхеном з нормальним дорожнім трафіком і кліматичними навантаженнями. Ну, я все одно вважаю, що тисяча сімсот чотири кілометри, навіть якщо відняти, пускай тридцять-сорок відсотків, все одно це вражаюча цифра. Як вважаєте ви? Майбутнє вже поруч. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!